Нині Євангеліє відкриває перед нами, як Господь указує в древності, що писав закон, і як він відгукується в Новому Завіті. Ви чули, що сказано було древнім? Не нарушай клятви, не переступай присяги, но виконуй перед Богом твої клятви. А я говорю вам, в Новому Завіті вже, не клянися зовсім ні небом, бо то престол Божий, ні землею не клянися, бо то подножіє ног Божих, ні Єрусалимом не клянися, бо це город великого царя. Да й головою твою не клянися, бо не можеш і одного волоса, волоска зробити білим или чорним. Най буде вашоє у християн слово твердоє. Або скажи так, или по-нашому айно, або кажеш ні, но сверх того, що буде вести собою, часто буває от лукавого лукавство ні да, ні ні. Так і сьогодні цей світ робить перед нами такі свої дії, котрі є повним порушенням. І коли требуєш свої права, вони починають мовчати ні да, ні ні, щоб неможливо опротестувати їхні дії. Най буде слово твоє да або ні. Ви чули, що сказано було древнім: око за око, зуб за зуб, помста за помсту. А я вам кажу, не протився злому. Хто тя вдарить у праву щоку, по-нашому у праву вилицю, то обрати йому й другу, підстав йому й другу. Хто хоче судитися з тобою і взяти, зняти з себе сорочку, отдай йому і верхню одежу. Не бійся, Господь все утрачене через земні суди восповнить. І хто принудить тебе йти одно поприще, один участок, іди з ним два. Євангеліє настільки актуально є і нині, що коли читаємо його, та видиться нам, що будто Господь писав то текст для нас. Коли нас написано, хто захоче судитися з тобою, з нами рішили судитися. За що? За те, що ми посміли сказати, по закону ми маємо право молитися, а що молимося мирно і найкрасивіше, це легко увидіти, бо наші молитви знаходяться в онлайн, тобто їх можна видіти. І нам неможливо приховати щось.
І тому стало ясно, що той, хто хоче з нами судитися, хоче взяти від нас щось. Господь каже, хотять сорочку, дай їм верхню одежу. Звісно, вони хотять не сорочку нашу, а противники наші планують забрати наші храми, забрати наших віруючих, нагнати їх як у якийсь новий релігійний колхоз, направити людей по путі погибельному. І тому і наші пастирі і заявили, як і мудро виступає в своїх проповідях предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій, акцентуючи, що головна тема наших проповідей – це спасення душі. І, можливо, його, його лише у канонічній церкві, як порівняти, скажімо, операцію добре можна провести тільки в добротній лікарні, де є чистота, відповідні інструменти. Такими інструментами володіє канонічна православна церква, де наші церковні таїнства відкривають перед людьми всі можливості духовного возростання. А хто хоче з вами судитися, каже Господь, та не бійся. Хотять у тебе забрати сорочку, дай їм верхньої. Бог восповнить, бо українська ситуація показала, від людей забрали силою храму, тисячу храмів, а люди будують нові або моляться на других містах. І Слово Божоє продовжає і ширитися, і доходити до сердець людей. Треба завжди пам'ятати, що апостол Павел завжди акцентував в своїх словах, що язичники, коли роблять свої безбожні діла, вони деколи розуміють, що вони порушники і безбожники. Чому деколи і наші безбожники сердяться, що вони названі безбожниками. Подумайте, у нас злодії сердяться, що їх називають злодіями, обманщики, журналісти сердяться, що їх називають обманщиками і неправдами, писаками, а безбожники обіжаються, що за них згадують як безбожників. Но оскільки ми в своїх проповідях фактичні дані не називаємо, то всі наші слова згідно закону не є підсудними, не потребують доводити їх правдивість і не потребують просити вибачення за них. Так звучить закон, за який, увы, я в суді з ужасом узнав, що той закон або не знає, не знають учасники суда, або його грубо ігнорують. А потому в той нас і держить в смілості заявляти про свою віру мирну, благодатну, благочесну, віру і молитву за воїнів наших, за владу, за воїнство, за переселених, за всіх тих, котрі потребують нашої помочі. Так поступаючи, будучи мирними проповідниками і добрими громадянами своєї країни і вірними євангельському ученню, ми той, діти Божі, у вічності віримо по милості Божій і наслідники Царства Божого. Амінь.